Всім привіт! Сьогодні в нас сімнадцяте листопада. Плитка на підлозі вже лежить, але наш майстер постійно ходить від нас наліво. Тому сьогодні понеділок очікували, ну, він мав і в суботу працювати, ну, а сьогодні поготів в понеділок, але ні в суботу не прийшов, ні сьогодні його нема. Ну, офіційна причина, що захворів, але в суботу забрав свою турбінку, то явно не для лікування. Що в нас е, по процесах? Приїхали е, шафки е, нижньої частини нашої кухні. Отака краса, підбирала під плитку, щоб воно гармо-, ну, гармонійно. Ну, мені так подобається. Я хотіла дуже світлу е, кухню. Вона і світла, і рябенька, що, як відомо, дуже скриває е, бруд. Тобто бруду менше, ясна річ, не буде, але він не буде кидатися в око і не треба буде її натирати кожні п'ять хвилин. Що в нас ще? Замовили і вже отримали витяжку. Витяжка у нас от така. Можете зупинити відео та роздивитися. Потім поверхня варильна індукційна. От така сто сьома модель. І взяли її зі знижкою, вона так коштує близько двадцяти тисяч, а ми її взяли за чотирнадцять. В місцевому маленькому магазинчику, ну як маленькому, він мережевий, ну, назовемо місцевий наш сихівський магазин плитки, і там вона стояла, це виставковий зразок, там є незначні подряпинки, які для нас не критичні, а знижка в шість тисяч дуже сильно компенсує це незадоволення. Так, є в нас вже варильня, є в нас витяжка, і завтра у вівторок нам відправлять ще мийку, а змішувач вже є. Де там, бачите, наш врожай.
За змішувачі дуже дякую моїй подрузі віртуальній, яку я жодного разу не бачила. Але ми е, дружимо вже кілька десятків років. <laughs> Вона нам дуже допомогла. Е, ну, в неї свій магазин, тому ми дуже з гарними знижками і в гарному співвідношенні ціна-якість купили змішувачі. Отакі і в кухню, і в ванну. Отакі красунчики поприходили. Потім вже буде розпаковка. Оце ж, мабуть, а, ні, це стійка е, душу, а оце ж, а оце ж змішувач ось о на кухню. Ой, ні, брешу. Це не на кухню, це... Е, це, це, це. Це душ. Ладно, на кухню поки не бачу. Це ж, це ж не він. Ну, в общем, потім будемо вже встановлювати, покажу. Наш змішувач, щось я не бачу, де він є. Так що такі в нас справи, а що ми робимо? Ми зараз чистимо шви і будемо самі фугувати шви, бо чекати, поки вони там нахворіються, або, ну, чи насправді хворіють, чи зараз працюють на другому об'єкті, а в нас немає часу чекати, бо строки піджимають, нам треба звільняти нашу орендовану квартиру і переселятися сюди. А ви, як бачите, ну, роботи ще начебто її мало, але і багато водночас. І треба все встигнути, тому, щоб не втрачати цей час, ми вже не чекаємо майстра, щоб він зафугував, ми самі зафугуємо. Це наша столова майбутня. Сюди ми перетягнемо всі наші речі, які стоять і в нашій кімнаті, і в маминій. Для того, щоб вже закінчувати мамину кімнату, а що там закінчувати, треба тільки покласти ковролін на підлогу і вже можна встановлювати їй меблі, з якими вона буде жити. Ну, тобто ліжко і всяке таке.
Щоб звільнити коридор під плитку, фугування, ясна річ, всі речі перетягнули до маминої кімнати. Зараз тут не кімната, а якийсь склад. Все, що було <laughs> зайвим, ну, заважало, все стоїть тут. Холодильник, кухню привезли вже, техніка для кухні, яка буде монтуватися в саму кухню. Все поки лежить тут.
Наступного дня вже звільнили кімнату, купили ковролін, постелили, приклеїли, клеїла я на скажену ліпучку. Затерли плитку, тут показую, як я відмиваю вже за, ну, після фугування. Спочатку мучилася, кілька разів мила губкою, але виявилося, що набагато легше один раз вимити губкою, а потім витерти сухою бавовняною ганчіркою. Це ж дуже пришвидшує.
Доброго раночку вам з двадцять третього листопада. Що в нас по прогресу? Почали класти нарешті плитку у бойлерній, у ванній. Вони майже однакові, найдешевші. У бойлерній глянцова, а у ванній матова. Тут вже у нас холодильник на своєму місці, кухня чекає столешню, начебто в середу мають вже нам її поставити. В мами лежить ковролін, <laughs> притиснутий цими плитками. Приклеюється. Ну, вже приклеївся. Ще отой порожик от сюди на стик між ковроліном і плиткою ляже, і буде взагалі краса, можна вже маму переселяти. Це приїхала нам мийка. Ну, а то ця витяжка. Так, і що в нашій кімнаті? Я вже почала наносити рідкі шпалери. Ось так це виглядає. Не скажу, що це надто простий процес. Зі штукатуркою декоративною мені було працювати набагато легше. Ну, це мокрі частинки, це вони, вони ще сохнуть. Ну, от стіна, а от шпалери. Трошки такий марудний і важкий процес. Тут я нанесла вже дві пачки.
Однієї пачки мало б вистачити на шість квадратів. В магазині сказали, що це при ідеальному нанесенні, при ідеально рівних стінах і дуже тонкому нанесенні. А так буде чотири квадрати. Ну, не знаю, чи є тут вісім. Думаю, що ні. От в таких ведрах замочую. Одне ведро, одна пачка. Сьогодні продовжую.
У Львові насипало снігу, насипало на мої туї, їх розвалило, дуже переживаю за них.
Щодо рідких шпалер. Їх наносити і просто, і складно одночасно. Як робила я? От стільки, ну от мій пальчик, от стільки я брала шпалер на прозорий шпатель. Отакий шпатель в мене. Ой, ну ця гладілка. Приста, притискаю до стіни і просто натиском розчавлюю якби під тим шпателем ті шпалери. Отаким чином. Отак розгладжуєш, і начебто все гаразд, ви вже їх нанесли. Але ви чітко бачите оцю смужечку, яка створюється, ну, від того, що шпатель, ну, від края шпателя ось створилося тільки що. І тут маленький шматочок я нанесла, а коли ти наносиш велику ділянку, то таких смужок дуже багато. Ти починаєш їх розгладжувати. А розгладжувати як? Треба цю гладілку, як каже виробник, під кутом п'ятнадцять градусів, отак, е, і загладжувати. Отак. Е, якщо ці п'ятнадцять градусів не витримувати, гладілка присмоктується. Е, ну, тільки ти е, шпатель вирівнюєш, вона присмоктується до шпалер і потім відривається от такими штуками. Ти починаєш знов загладжувати. Ну, спочатку треба дірочки ці закрити. Отак загладжуєш, загладжуєш, десь якась хвилька, десь яка ямка. От ти гладиш, гладиш, воно опять прилипло. Ну, знов прилипло. Це дуже дратує, на це уходить багато часу. І, це, і ти оце не скільки наносиш, скільки розрів, розрівнюєш. Бачите, ось тут
Вийшла отака дірка, ти знов її починаєш загладжувати в різних напрямках, щоб вона ж, е, ну, суміш не однорідна, і вона, ну, щоб зарівняти, треба в, в, чотирьох, в чотирьох напрямках його рівняти. Поки ти рівняєш, воно знов якимись хвильками або знов прилипло. І оце по колу е, е, всі ці рухи, поки ти вже не зробиш рівно, бачите? Мій висновок який? Я побавилась один раз, більше я повторювати не хочу. Е, на нашу кімнату, е, скільки тут, десять квадратів кімната, в мене пішло вісім пачок е, шпалер. вісім пачок шпалер і чотири дні роботи. Ну, можна було би зробити швидше. Я... Тут же ж яка процедура? Треба шпалери на ніч замочити у воді. Вони стоять, набухають, і тоді ти працюєш. В мене було два відра, як я замачувала. Я в тазіку їх намішувала, а потім у відро плотно кришкою закрила, і воно ніч стоїть. В мене всього було два відра. Ну, і ще я думала, що, ну, щоб не важко було за один раз, знаєте. То воно два відра, ну, дві пачки по пачці у відрі. Воно то і не важко, але все розтягнулося на чотири дні. От нарешті чотири дні пройшло, і я закінчила. Сохнуть вони, бачите, ще мокрі є е, ділянки, це тут штроби, <laughs> і воно е, погано сохне. Там посохло, там посохло. Оце перша стінка, вона вже та, яку я е, чотири дні тому робила, то вона вже висохла вся. Наступна е, в куті, бачимо, не дуже висохло. Отут на відкосах. Ну, в общем, якщо б це була оця декоративна штукатурка, яка в мене скрізь во всій хаті, я б її зробила за один день. І забула вже, що це таке, і було б красиво. А тут чотири дні, нерви, піт, піт і сльози. Ну, в общем, як знаєте, якщо хочете побавитися, спробувати, спробувати варто. Але я точно знаю, що більше я цей досвід не повторю. З переваг цих шпалер те, що вони дуже здатні до ремонту. Тобто, якщо у вас є якісь вади, от бачите, оця смужечка, яку я не загладила, не побачила, то ви в будь-який момент берете, а де мій шпатель? Ось. Берете, набираєте там Трошки, да, наприклад, шукаєте, де там у вас яка вада, і заробляєте в будь-який момент. О, взяли і заробили, і все, воно висохне, і, і немає вади. Все. Е, взагалі треба було намочити і тоді зарівнювати. Але я і по сухому теж роблю, і нормально. Ну, е, мочити, щоб воно краще між собою об'єднувалося. Тоді взагалі ніяких слідів, що воно там щось дороблялося, нема. Ну, така перевага, що якщо там раптом у вас щось трапилось, чи ви забруднили, ви поприскали той, ту ділянку, яка у вас забруднилася, зняли шпателем нову, на, нанесли і все, у вас нові шпалери. Оцей, що в мене залишилося, я розстелю на целофанки, висушу, і це буде, як вони кажуть, ремкомплект. Ті, ті залишки, що у вас залишилися, що ви не нанесли, це ваш ремкомплект на майбутнє. Коли вам треба, ви взяли і заробили. Ну, такі мої враження про цей матеріал. Я кажу, я побавилася, більше їх ніде в нас не буде ніколи. <laughs> Але ж, знаєте, ніколи не кажи ніколи. Вони бувають різні. От бачите, в нас які з такими плямками. Є шовкові, є кольорові, різнокольорові, які хочете. Кажуть, в нас найдешевший варіант. Кажуть, що ті, що подорожче, вони легше наносяться. Не перевіряла, не знаю і перевіряти не буду. Так що отак. Робіть ви висновки самі, чи хочете ви з цим заморочуватись.
Біопласт вісімдесят шість шістдесят один в нас такі.